Всім привіт, мене звати Володимир, я займаюся декоративними штукатурками у місті Ковелі. Сьогодні будемо наносити акцентну стіну. Наносити будемо декоративну фарбу Perle Farbe, це у нас іде фірма Feidal. Вона у нас іде безбарвна, вона не кольорується, кольорується тільки сама підложка. Вибираєте колір, закольоровуєте саму підложку. Підложка у нас буде фарба Innerlatex Matte, це матова фарба. По підготовці стін, що нам потрібно? Насамперед, нам треба стіни, щоб були підготовлені як під фарбування. Далі ми їх обезпилюємо, наносимо ґрунт глибокого проникнення. Після повного висихання ґрунта нанесемо в два шари підложку Innerlatex Matte, в який нам колір потрібно. Між першим і другим шаром десь 6-8 годин треба, щоб підсихав перший і другий шар. І потім після повного висихання нашої підложки наносимо вже декоративну фарбу Perle Farbe. Наноситься все за допомогою кісті. Зараз це все нанесення буде відео, тому всім приємного перегляду. Ґрунт глибокого проникнення вже ми нанесли, він у нас повністю висох. І зараз ми наносимо вже підложку Innerlatex Matte. Колір у нас такий світло-графітовий. Наносимо це все за допомогою валіка. Верхи, низи, самі важкі доступні місця ми нанесли за допомогою щітки і десятки валіка. Все остальне, всю саму основну площу ми закатуємо ось таким валіком. Це у нас іде 18 і ворс у нас іде 14. Наносимо це все від угла до угла, чекаємо повного висихання десь приблизно 6-8 годин. Далі нанесемо аналогічно ще раз один шар. І після повного висихання вже будемо наносити декоративну фарбу Perle Farbe. Так, після того, як сама підложка вже у нас повністю висохла, нагадаю, що ми не наносили в два шари. Зараз ми наносимо вже саму декоративну фарбу Perle Farbe. Технологія нанесення полягає в чому, що один наносить кістю хаотичними рухами. І через хвилин десь 3-4 ми беремо другу кістю чисту і розводимо сам бісер в різні боки. Наше завдання, саме головне, це все розвести рівномірно за допомогою щітки. І наше завдання, саме більше головне, щоб не лишалося слідів від кісті.
We were born with fire in our eyes.
Так, орієнтовно десь 1,5-2 квадрати ми нанесли. Зараз у нас буде перший прохід. Це в нас іде проста вже щітка, чиста. Наносимо це все хрест-навхрест щіткою. Так, таким чином рівномірно розбавляємо сам пісок.
We've made our own. We The path they carved in time. With every step, their strength is
Всього таких підходів у нас буде десь три. Саме більше головне, насамперед нам треба забрати сліди від кісті. Так, у нас потрохи вже матеріал підстиває. Це вже ми зробили дві проходки, тепер робимо останню проходку, це вже у нас третя. У нас же сам пісочок, вже він майже не рухається, тому ми це все просто легенько приглажуємо щіткою і так залишаємо матеріал до повного висихання.
to build, to break, to mend, to grow, and pass the flame we've come to know. In calloused hands and silent thought lie all the battles they once fought. Their wisdom flows in grain and steel, in every choice, in what we feel. The future waits, the forge is bright. We craft with heart, we shape with light. We are the hands of tomorrow, shaped by the lessons of old, carrying dreams that we borrow from stories the elders told. In every spark, in every